Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео. З вами Мар'яна і ви на каналі Merylife. І сьогодні вас чекає цікаве творче відео про створення мініатюрного м'якого диванчика для лялькового будиночка для моєї донечки. Якось гортаючи стрічку Пінтересту, я натрапила на фото мініатюрного дивану. Він був такий милий та затишний, що я відразу зрозуміла, що це саме те, що потрібно для лялькового будиночка моєї Златки. Оскільки креслення розгортки такого дивану я не знайшла, я вирішила намалювати його власноруч. Цей міні-диванчик у моїй голові не мав бути якимось звичним, хотілося якоїсь казковості, як у кімнаті маленької принцеси, тому і форму дивана я зробила ближче до класичного стилю. Ну і як звично у мене вже повелося, сам диван я буду виготовляти із того, що під руками. А це звичайнісінький коробковий картон, залишки поролону, м'які частини від пакування техніки, а також, звичайно, тканина. Намалювавши креслення, відмічаю шаблони бокових частин спинки та сидіння на картоні та дублюю їх декілька разів, оскільки картон у мене не дуже цупкий. Тому всіх деталей вирізала по п'ять штук, окрім спинки, їх було чотири. Далі склею чотири бокові деталі між собою, це і буде каркасна заготовка боковинок нашого дивана. І тут, як бачите, використовую саме це м'яке пакування, не знаю, як воно правильно називається, але для цієї роботи підходить ідеально. Також вирізаю його по формі і приклеюю до основи спинки. Щоб надати м'якості нашим боковим частинам, використовую залишки поролона. Як бачите, він у мене навіть не суцільний, тому в місцях розрізів склею його за допомогою гарячого клеєвого пістолету. Саму технологію ви бачите на відео, тобто склеєну заготовку боковинок приклеїмо до поролону гарячим клеєм. Потім вирізаємо і трішки обрізаємо сам кутик поролону по контуру, щоб надати обтічності форми. Ну і потім, звичайно, обтягуємо нашу вже м'яку деталь тканиною. Як пам'ятаєте, в нас залишалося по одній деталі від боковинок, їх ми просто обтягуємо та обклеїмо тканиною. І для того, щоб завершити із боковими частинами, нам потрібна ще одна така заготовлена деталь. Для цього вирізаємо тоненьку полоску із картону і обклеюємо тканиною так, як ви це бачите на відео. Обрізаємо всі зайві частини тканини із нашої смужки, а зараз склеїмо дві деталі боковинок, плоску та об'ємну, тільки перед тим я обрізаю ось ці місця складок, щоб забрати лишній об'єм, який нам не потрібний при склеюванні цих двох деталей. І за допомогою ось цієї смужки, яку ми виготовляли, обклеїмо ось цей такий не зовсім естетичний стик наших двох частин боковинок.
І як бачите, за допомогою ось цієї смужки ми надаємо нашій боковій формі естетичності, акуратності та привабливому зовнішньому вигляду. Користуємося клеєвим пістолетом, потім ось ці всі залишки клею ми просто забираємо. Ну а зараз нам потрібно обклеїти тканиною усі деталі дивану, які у нас залишилися. Зараз займаюся тим, що обклеюю спинку дивану, саме м'яку її частину. Спинку дивану формуємо тим самим принципом, що й боковинки, тільки вже не будемо обклеювати тією смужкою із картону та тканини. Сидіння дивану у нас також складається із двох частин, м'якої і плоскої, також їх склеїмо між собою. І зараз можемо зайнятися тим, що склеїти сам каркас дивану разом. Для цього, як бачите, я спочатку приклеюю сидіння до спинки, добре зафіксовуємо, і тоді вже можна приклеїти саме бокові частинки нашого дивану. Всі деталі, як бачите, я склеюю за допомогою гарячого клеєвого пістолета, тільки потрібно час для того, щоб зафіксувати деталі. Наношу ось так багатенько клею, тільки потрібно користуватися ним акуратно, тому якщо він потрапить на тканину, його потім майже неможливо зняти. Для ніжок спочатку хотіла використати звичайні такі дерев'яні намистинки, але потім на очі потрапили декоративні кнопки і дерев'яні гудзики, тому на кнопки нанизала гудзики і ось таким чином вирішила зробити ось такі маленькі мініатюрні декоративні ніжки для нашого дивана. Ну і який диван без подушок? Для створення затишку у ляльковому будиночку для нашого диванчика вирішила ще пошити ось такі дві зелені подушки у кольорі нашого дивану. Для цього вирізала два е, прямокутники, склала пополам і за допомогою голки та нитки швом назад голкою зшиваю їх, наповнюю синтепоном, потім зашиваємо потайним швом і такі маніпуляції проробляємо із двома подушечками. Зробила подушки, тут мені захотілося якось оживити наш диван, додати якогось затишку та домашнього тепла. Для цього зробила ось такий маленький пледик із старого шарфа і до нього ще в кольорі таку маленьку червону подушечку. І ось такий результат у нас вийшов. А бачили ви мою Златку, коли вона побачила цей подарунок, її очі засвітилися від радості. Вона з цікавістю розглядала кожну деталь, а потім міцно обійняла і прошепотіла: «Дякую, мамо, це найкращий подарунок». А як вам такий результат? Чи сподобався? Чекаю вас у коментарях. До зустрічі! Миру нам всім! Все буде Україна!